Євангелія на щодень, 5 серпня, Матея 15, 32, 39. Тим часом Ісус покликав свої учні і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось 3 дні вже, як вони перебувають зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не ухляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки у вас хлібів?» 7, кажуть, і кілька рибин. Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися, 7 повних кошів. Тих же, що їли, було яких 4000 чоловік, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув у сторони Магадану. Ми захоплюємося Ісусовою вдячністю і милосердям, вдячністю Отцеві Небесному і милосердям до тих, хто потребує. Ми звикли до такого Ісуса і не бачимо в цьому нічого надзвичайного. Через це ми не замислюємося ані про вдячність, ані про милосердя, незалежно від того, чи сидимо ми і чекаємо, щоб нас нагодували, а чи самі причетні до Його активного служіння. Вдячність захищає від марнотратства, а милосердя від жадібності. Обидві чесноти слугують мудрій щедрості. Прошу тебе, Господи, бути вдячним Тобі і милосердним до людей.